Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушимо у неймовірну подорож по найзагадковіших куточках нашої сонячної системи, місцях, які зберігають безліч таємниць і викликають у вчених більше питань, ніж відповідей. Підготуйтесь до відкриття дивовижних льодовикових кратерів, гігантських штормів і підлідних океанів, які можуть змінити наше уявлення про життя у Всесвіті. Льодовикові кратери Меркурія, де палаюче сонце зустрічається з вічним холодом. Меркурій – найближча до Сонця планета. Її поверхня переживає колосальні температурні перепади. Вдень температура сягає плюс 430 градусів Цельсія, а вночі опускається до мінус 180 градусів. Та найцікавіше – це полярні кратери, які ніколи не освітлюються сонячним світлом. Саме в цих вічних тінях зберігається вода у вигляді льоду. Перші докази існування цього льоду отримали у 1990-х роках за допомогою радіолокаційних спостережень, а пізніше це підтвердили зондом Месенджер, що досліджував Меркурій з 2011 по 2015 роки. Як же там зберігається лід, якщо сама планета настільки гаряча? Основні гіпотези. Кометне походження. Комети та астероїди, які містять воду, регулярно влучають у поверхню Меркурія, залишаючи лід у затінених кратерах. Вулканічна активність. Можливо, вулкани Меркурія викидали водяні пари, які потім замерзали у полярних кратерах. Існує й інша загадка – як довго цей лід може зберігатися, враховуючи екстремальні умови, та чи може він бути джерелом води для майбутніх космічних місій. Велика червона пляма Юпітера. Шторм, що не хоче зникати. Велика червона пляма – це гігантський атмосферний вихор, який існує вже щонайменше 350 років. Його діаметр приблизно у 2 рази більший за Землю, близько 16 тисяч кілометрів, хоча з часом він поступово зменшується. Чому цей шторм такий стійкий? Юпітер – газовий гігант, атмосфера якого складається переважно з водню та гелію, з дуже сильними вітрами та потужною внутрішньою енергією. Відсутність твердої поверхні дозволяє таким вихорам існувати дуже довго. Колір плями – окрема загадка. Її червонуватий відтінок, ймовірно, пов'язаний з хімічними реакціями сонячного ультрафіолетового випромінювання з фосфорними сполуками, сірководнем та вуглеводнями в атмосфері. Космічний апарат Юнона виявив, що ця пляма має складну вертикальну структуру і сягає сотень кілометрів у глибину атмосфери. Деякі вчені вважають, що велика червона пляма може зникнути у найближчі десятиліття, але історія показує, що штормові системи на Юпітері здатні відновлюватися. Підлідний океан Європи – колиска потенційного життя.
Європа – один із найбільших супутників Юпітера, вкритий товстою крижаною оболонкою товщиною від 10 до 30 кілометрів. Під цією кригою, як вважають вчені, знаходиться гігантський океан рідкої води, ймовірно, більший за всі земні океани разом узяті, що підтримує воду в рідкому стані під таким товстим льодом. Приливні сили Юпітера, потужні гравітаційні впливи викликають деформації супутника, виділяючи тепло всередині Європи, що не дає океану замерзнути. Вулканічна активність на дні океану. Можливо, під водою є гідротермальні джерела, подібні до тих, що на Землі, підтримують унікальні екосистеми в глибоких океанах. Саме це робить Європу найперспективнішим місцем для пошуку позаземного життя. Найближчими роками плануються місії «Кліпер Європи», NASA та JUICE – Європейське космічне агентство, які дослідять поверхню, атмосферу та магнітне поле супутника. Енцелад і його гейзери – фонтан життя серед крижаної тиші. Енцелад – невеликий супутник Сатурна діаметром близько 500 кілометрів, але один з найзагадковіших об'єктів Сонячної системи після того, як у 2005 році космічний апарат Кассіні виявив потужні струмені водяної пари, крижаних частинок і органічних молекул, що викидаються з-під його поверхні. Що це означає? Під товщею льоду знаходиться глобальний океан рідкої води. Гейзери викидають не лише воду, а й складні органічні сполуки, будівельні блоки життя. Викиди з восьмерок на південному полюсі формують частину кілець Сатурна. Загадки і гіпотези. Тепло для підтримки рідкої води виникає через приливні сили Сатурна і його супутників. Чи є там мікробне життя? На Землі подібні умови підтримують живі екосистеми, тому Енцеладовий океан – один із найбільш перспективних кандидатів для пошуку позаземного життя. Палаючі вулкани Венери. Світ вулканізму і загадкових змін. Венера – друга планета від Сонця і справжнє пекло. Середня температура поверхні близько 460 градусів. Атмосферний тиск в 90 разів більший за земний. Вулканічна активність. Планета покрита численними вулканами, понад 1600 великих конусів. Є докази того, що деякі вулкани досі активні завдяки свіжим лавовим потокам, виявленим радаром. Виверження можуть викликати раптові зміни атмосфери, збільшуючи концентрацію сірчистих сполук. Чому Венера втратила воду і стала настільки гарячою? Вчені припускають, що Венера колись могла мати значні запаси води та, можливо, навіть придатні для життя умови. Однак через сильний парниковий ефект, який виник через накопичення вуглекислого газу в атмосфері, температура планети стрімко зросла.
Парниковий ефект. Вуглекислий газ затримує тепло, що призводить до нагрівання поверхні. На Венері цей ефект вийшов з-під контролю. Втеча води. Висока температура спричинила випаровування води, а ультрафіолетове випромінювання сонця розщеплювало молекули води на водень і кисень. Легкий водень втік у космос, а кисень, можливо, з'явився з поверхнею. Вулканічні викиди. Активний вулканізм постійно викидає в атмосферу парникові гази, підтримуючи високі температури. Ця теплова пастка зробила Венеру пеклом, яким ми її бачимо сьогодні. Як вулканізм впливає на атмосферу і клімат планети? Вулканічна активність Венери постійно оновлює атмосферу, викидаючи величезні обсяги сірчатих сполук і вуглекислого газу. Формування хмар. Сірчаний газ утворює густі хмари сірчаної кислоти, які роблять атмосферу Венери непрозорою для видимого світла, але водночас відбивають частину сонячного світла. Кліматичні коливання. Виверження можуть тимчасово змінювати склад атмосфери і, відповідно, клімат, викликаючи як локальне охолодження через підвищення альбедо, так і тривале нагрівання через накопичення парникових газів. Вулканізм підтримує тепловий режим планети, спричиняючи збереженню екстремальних умов, що ускладнює виникнення і підтримку життя. Темні озера Титана. Дивовижний світ вуглеводнів. Титан – найбільший супутник Сатурна і другий за розміром у Сонячній системі після Ганімеда. Він унікальний тим, що вкритий густою, переважно азотною атмосферою, в якій містяться метан, етан та інші вуглеводні. Рідини на поверхні не вода, а метан і етан. Температура на Титані близько 179 градусів Цельсія, що дозволяє метану та етану бути у рідкому стані. Озера й моря, як от найбільше море Кріс, близько 160 тисяч квадратних кілометрів, мають глибину до сотень метрів. Ці рідини формують цілий цикл, аналогічний земному водяному, із дощем, річками та озерами вуглеводнів. Атмосфера і органіка. Титан має щільну помаранчеву атмосферу, багату на складні органічні молекули, такі як ацетилен, ціаноген та інші. Під впливом сонячного ультрафіолету і заряджених частинок в атмосфері виникають аерозолі, темний органічний смог, що осідає на поверхні, утворюючи товсті шари смолистої речовини. Ці умови можуть слугувати передумовами для форм життя, зовсім відмінних від земних, що базуються не на воді, а на рідких вуглеводнях. Місія Гюйгенс, 2005 рік.
Капсула зондового апарата Гюйгенс здійснила посадку на Титан, передавши унікальні дані про склад атмосфери, температуру, тиск і навіть знявши фотографії поверхні. Гюйгенс виявив піщані дюни, річкові русла і можливі озера, підтвердивши існування активного циклу вуглеводнів. Загадки і перспективи. Як саме формуються ці вуглеводневі моря і чи можуть вони підтримати якусь форму життя? Чи є під поверхнею Титана океан рідкої води, прихований під товщею криги? Планується місія драконів політ. NASA – безпілотний квадрокоптер, який з 2027 року має досліджувати поверхню Титана, його хімічний склад і можливі ознаки життя. Титан – це справжній природний лабораторний полігон для вивчення хімії і потенційної біології у дуже незвичних умовах, що дає надію на розширення нашого розуміння життя у Всесвіті. Палаючі піски Марса, танці темних дюн і органіка. Марс – червона планета, яка багато століть надихає дослідників і вчених. Однією з найцікавіших її особливостей є темні дюни, які покривають значні площі на поверхні, особливо у полярних регіонах і в вулканічних областях. Що таке ці темні дюни? Вони складаються з базальтового пилу вулканічної породи, багатої на залізо і магній. Колір дюн темніший, ніж решта марсіанської поверхні, що робить їх помітними на фоні червоного пилу. За даними орбітальних апаратів, ці дюни активно змінюють форму і рухаються під впливом марсіанських вітрів, хоча атмосфера планети дуже розріджена – близько 1% земної. Органічні речовини на Марсі. У 2018 році марсохід Curiosity виявив у гірських породах органічні молекули, складні вуглецеві сполуки, що є будівельними блоками життя. Хоча ці органічні речовини можуть мати як біологічне, так і абіотичне походження, їх присутність робить регіони з темними дюнами потенційно цікавими для пошуку ознак минулого життя. Вивчення пилу і дюн допомагає вченим зрозуміти, яким чином органіка зберігається або руйнується на поверхні Марса. Вплив руху дюн на клімат і атмосферу. Пилові бурі на Марсі одні з найбільших у Сонячній системі. Вони можуть вкривати планету повністю протягом кількох тижнів. Темні дюни є джерелом пилу, що підіймається в атмосферу і впливає на температуру, світло і, відповідно, на кліматичні умови. Переміщення дюн відбувається повільно, але постійно. Вони впливають на поверхневий рельєф і можуть приховувати під собою старі геологічні шари. Ці темні танці пісків – один із ключових елементів марсіанської природи, що розкриває перед нами не лише минуле планети, а й її майбутнє. Лунні печери – майбутній прихисток для людства.
Вивчаючи поверхню місяця, вчені виявили унікальні утворення – давні лавові тунелі або печери, які утворилися під час потоків лави в глибокому минулому. Ці підземні простори мають величезний потенціал для майбутніх космічних колоній. Чому лавові тунелі важливі? Вони можуть захистити людей і техніку від космічної радіації, особливо від сонячних спалахів і галактичних космічних променів, які небезпечні для живих організмів. Тунелі забезпечують укриття від метеоритів, які часто бомбардують місячну поверхню. Відсутність атмосфери на місяці означає, що температура коливається від плюс 120 градусів за Цельсієм вдень до мінус 170 градусів за Цельсієм вночі. Лавові печери мають більш стабільний температурний режим. Розміри та структура. Вхід до таких тунелів – це часто так звані складки або кратери провалів. Діаметр лавових тунелів може сягати кількасот метрів, а довжина – кілька кілометрів. Наукові дослідження. За допомогою супутникових знімків і лазерних далекомірів вчені досліджують розміри і форму цих печер. Розробляються технології для проникнення та картографування підземних тунелів роботами. Перспективи для колонізації. Використання лавових печер може значно знизити витрати на будівництво житлових модулів, бо природна оболонка вже забезпечує захист. Всередині тунелів можна створити сприятливі умови для проживання, вирощування рослин, зберігання ресурсів. Вчені розглядають ідеї створення там лабораторій для довготривалих досліджень без шкоди для зовнішніх факторів. Пояс астероїдів – скарбниця космічної історії. Пояс астероїдів – це величезна область між орбітами Марса і Юпітера, що містить мільйони кам'яних і металевих тіл різного розміру, від крихітних уламків до карликової планети Церери. Що таке пояс астероїдів? Ці об'єкти – залишки первинної речовини, яка не змогла об'єднатись у повноцінну планету через сильний гравітаційний вплив Юпітера. Астероїди різняться за складом, є кам'янисті, вуглецеві та металеві типи. Вивчення їх хімічного складу допомагає зрозуміти умови формування сонячної системи. Чому пояс астероїдів важливий? Астероїди – це часова капсула, вона збереглася майже без змін понад 4,5 мільярда років. Вони можуть містити органічні молекули і воду у вигляді льоду, які могли бути занесені на Землю в ранні етапи її історії і допомогти у зародженні життя. Відкриття і місії. Японські місії Хаябуса і Хаябуса-2 повернули на Землю зразки астероїдів Ітокава і Рюгу, відповідно.
NASA місія Osiris-Rex досліджує астероїд Бенну і вже зібрала зразки для доставки на Землю. Ці місії дають унікальні можливості дослідити первинну космічну матерію безпосередньо в лабораторних умовах. Деякі астероїди – потенційно небезпечні об'єкти, що можуть зіткнутися з Землею. Вивчення їх траєкторії і фізичних властивостей допомагає розробити методи захисту. Пояс астероїдів – перспективне джерело корисних копалин для майбутніх космічних місій і колоній. Пояс астероїдів – це не просто скупчення каменю, а справжня скарбниця інформації про минуле нашої сонячної системи і ключ до її майбутнього. Сонячний вітер і корональні діри. Як сонце впливає на Землю? Сонячний вітер – це постійний потік заряджених частинок, переважно протонів і електронів, які викидаються з корони Сонця, його зовнішньої атмосфери. Що таке корональні діри? Це області на Сонці з послабленим магнітним полем, де магнітні силові лінії відкриті у космос, дозволяючи сонячному вітру виходити зі збільшеною швидкістю. Корональні діри можуть бути великими і існувати від кількох днів до кількох місяців, періодично з'являючись у різних частинах Сонця. Як сонячний вітер впливає на Землю? Коли швидкий сонячний вітер, що виходить із корональної діри, досягає Землі, він взаємодіє з її магнітосферою, викликаючи геомагнітні бурі. Ці бурі можуть впливати на роботу супутників, навігаційних систем, електричних мереж і навіть впливати на здоров'я людей у полярних регіонах. Одним з найвражаючих наслідків взаємодії сонячного вітру з магнітним полем Землі є північне і південне сяйво – яскраві світлові шоу у полярних широтах, що виникають через збудження атомів атмосфери. Вчені вивчають, як саме корональні діри виникають і змінюються, щоб краще прогнозувати геомагнітні бурі. Останні місії, як от NASA Parker Solar Probe, наблизилися до Сонця, щоб безпосередньо дослідити природу сонячного вітру і механізми утворення корональних дір. Розуміння цих процесів допомагає захистити технології та інфраструктуру Землі від наслідків космічної погоди. Сонце – живий і мінливий гігант, а його сонячний вітер і корональні діри безперервно впливають на нашу планету, нагадуючи про тісний зв'язок Землі з космосом. Наша сонячна система – це живий і загадковий світ, який відкриває все нові таємниці. Сподіваюсь, це відео допомогло вам побачити її глибше і цікавіше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться своїми думками в коментарях. З вами був канал «Всесвіт простими словами». До нових зустрічей!